Дорогі семикласники, тема відеоуроку – множення одночлена на многочлен. Почнемо з повторення. Нагадаю, що одночлени – це числа, змінні, їхні степені та добутки. На екрані ми бачимо приклади одночленів. А многочлени – це сума одночленів. На сьогоднішньому уроці ми навчимося множити одночлен на многочлен. Для цього необхідно згадати розподільну властивість множення. А саме, щоб помножити число на суму, треба помножити це число на кожний доданок, а отримані добутки додати. Зверніть увагу, що схема дуже наглядно ілюструє цю властивість. Число А ми множимо спочатку на кожний доданок, показують стрілочки, а отримані добутки додаємо. Згадаємо властивості степеня з натуральним показником. При множенні степенів з однаковими основами ми основу залишаємо тією самою, а показники додаємо. Отже, починаємо вивчати нову тему. Запам'ятайте алгоритм множення одночлена на многочлен. Для того, щоб помножити одночлен на многочлен, треба перший крок – помножити цей одночлен на кожний член многочлена. Другий крок – знайдені добутки додати. Розглянемо приклад. п'ять ікс помножити, відкриваємо дужку, три ікс відняти сім. Для того, щоб одночлен п'ять ікс помножити на многочлен три ікс мінус сім, ми починаємо множити на кожний з доданків, які розташовані в дужках. Отже, п'ять ікс помножити на три ікс, відняти п'ять ікс помножити на сім. Далі використовуємо властивості степеня з натуральним показником, а саме при множенні степенів з однаковими основами показники додаємо. Х помножити на х буде х у квадраті, числа легко перемножити, отримуємо відповідь. п'ятнадцять ікс у квадраті відняти тридцять п'ять ікс. Розглянемо приклади. Необхідно виконати множення одночлена на многочлен. Перше завдання. сім а у квадраті помножити на три мінус а дорівнює. Я покажу зараз стрілочками, щоб вам було зручніше. Отже, сім а у квадраті ми спочатку множимо на три, потім сім а у квадраті множимо на мінус а. Починаємо. сім а у квадраті множимо на три, Далі визначаємо знак. При множенні плюс на мінус буде знак мінус. сім а у квадраті множимо на а. Дорівнює. Числа перемножаємо, одержуємо двадцять один а у квадраті, відняти а у квадраті помножити на а. При множенні степенів з однаковими основами основа залишається тією самою, показники додаємо, одержуємо сім а у кубі. Наступний приклад. Мінус п'ять ікс у квадраті помножити в дужках х у кубі додати чотири ікс. Знову допомагаємо собі стрілочками. Мінус п'ять ікс у квадраті буде множити на х у кубі, потім мінус п'ять ікс у квадраті буде множити на чотири ікс. Записуємо мінус п'ять ікс у квадраті помножити на х у кубі. Визначаю знак. При множенні мінус на плюс у відповіді буде мінус п'ять ікс у квадраті помножити на чотири ікс. Виконуємо множення. Не забуваємо, що при множенні степенів з однаковими основами основа та сама залишається, показники додаються. Одержуємо мінус п'ять ікс у п'ятому степені, адже два додати три буде п'ять, показники додали. Відняти п'ять на чотири множимо буде двадцять ікс у кубі. Наступний приклад розглядаємо. Мінус три це у кубі помножити на многочлен c мінус два це у квадраті. Дорівнює. Знову стрілочки записую ті, що нам допоможуть запам'ятати цей алгоритм. Мінус три це у кубі множимо на c. Далі не забуваємо, що при множенні мінус на мінус дає нам плюс. Отже, ми зразу запишемо цей знак плюс три це у кубі помножити на два це у квадраті. Дорівнює. Виконуємо множення, одержуємо відповідь. Мінус три це у четвертому степені, додати шість це у п'ятому степені. Четверте завдання дещо відрізняється від попередніх. А саме, на першому місці ми бачимо многочлен, а другий множник є одночлен. Для цього ми пригадаємо переставну властивість множення, а саме, від перестановки множників добуток не зміниться. Ми для зручності переставимо місцями множники. Одержимо мінус три це помножити в дужках c у кубі, додати c, відняти чотири.
Дорівнює. А тепер за відомим алгоритмом виконуємо множення. Мінус три це будемо множити спочатку на c у кубі. Мінус три це множимо на c у кубі. Далі мінус три це будемо множити на c. Мінус три це помножити на c. Далі мінус три це будемо множити на мінус чотири. Враховуємо, що при множенні мінус на мінус дасть нам плюс. І закінчуємо три це помножити на чотири. Дорівнює. Виконуємо множення. Відповідь записую вже мінус три це у четвертому степені. Відняти три це у квадраті. Ще раз нагадаю вам, це помножити на це, в результаті дає це у квадраті. І додати дванадцять це. Рухаємося далі і розглянемо завдання спростити вираз. В першому завданні будемо спрощувати вираз, згадуючи порядок виконання дій. Не забуваємо, що спочатку дії множення, а вже потім дії додавання та віднімання. Отже, спочатку ми п'ять множимо на три, п'ять множимо на мінус два а. Далі сім будемо множити на три а, сім будемо множити на мінус один. Що і зробимо? п'ять помножити на три, відняти п'ять помножити на два а, плюс сім помножити на три а, плюс сім помножити на мінус одиницю. Я ще такий спосіб вам показала, кому як буде зручніше. Продовжуємо. п'ятнадцять відняти десять а, додати двадцять один а, відняти сім. Далі необхідно знайти і звести подібні доданки. Я минулого уроку вам пояснювала, як це робити. Отже, підкреслюю однією рисочкою подібні доданки мінус десять а плюс двадцять один а. Виконуємо дії над коефіцієнтами. Мінус десять додати двадцять один буде одинадцять, буквена частина А залишається. Ще подібні доданки п'ятнадцять, відняти сім буде плюс вісім. Завдання виконане. Переходимо до другого завдання і пропоную вам уже деякі дії робити усно.
Що буде нам дещо простіше. Отже, три треба помножити на два ікс, потім три помножимо на мінус вісім. Будемо множити зараз вже усно. три помножити на два ікс буде шість ікс. три помножити на мінус вісім – мінус двадцять чотири. Рухаємося далі. Нам необхідно мінус три помножити тепер на два ікс. Далі мінус три помножимо на мінус п'ять. Я пропоную запам'ятати вам ще корисний, корисну пораду. Спочатку визначайте знак, а потім виконуйте множення. Отже, мінус три помножити на два ікс, знак мінус шість ікс. Далі, мінус на мінус при множенні дає плюс, я зразу знак визначила, а тепер виконую множення і одержую п'ятнадцять. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. Зверніть увагу, що в цьому випадку наші подібні доданки шість ікс і мінус шість ікс взаємно знищуються. Ми бачимо протилежні знаки, шість ікс відняти шість ікс взаємно знищилися. Залишається мінус двадцять чотири, додати п'ятнадцять, у відповіді одержуємо мінус дев'ять. Розглянувши приклади, давайте будемо працювати з нашим підручником, а саме розглянемо номер триста п'ятдесят сім, перше, третє завдання. Необхідно спростити вираз. Перше завдання – вісім ікс відняти два ікс помножити в дужках три ікс додати чотири. Дорівнює. Ще раз вам нагадую порядок виконання дій. Спочатку дія множення, а вже потім додавання і віднімання в тому порядку, в якому вони записані. Отже, ми рухаємося з самого початку. вісім ікс поки ми залишаємо, далі будемо виконувати множення. Мінус два ікс помножити на три ікс. Перший приклад я буду розписувати, а вже наступні приклади будемо робити усно. Отже, мінус два ікс помножити на три ікс. Далі мінус два ікс необхідно помножити на чотири. Мінус два ікс помножити на чотири. Дорівнює. Виконуємо множення. вісім ікс відняти, числа перемножаю два на три буде шість, х помножити на х буде х у квадраті. Рухаємося далі, відняти вісім ікс дорівнює.
Зводимо подібні доданки, а саме в цьому завданні вісім ікс і мінус вісім ікс також взаємно знищилися. Можна робити собі такі позначки. І одержуємо відповідь мінус шість ікс у квадраті. Перше завдання ми з вами виконали. Переходимо до другого завдання. Переходимо до другого завдання, знову починаємо з умови, і щоб нам було наглядніше видно на екрані, переключу я колір цифрового пера і будемо розглядати друге завдання. сім а у квадраті додати три а, відкриваємо дужку, дев'ять відняти п'ять а, дорівнює. сім а у квадраті поки ми залишаємо, тому що треба спочатку виконати множення. три а помножити на дев'ять, ми вже виконуємо усно, я пишу, плюс двадцять сім а. Далі три а треба помножити на мінус п'ять а, плюс на мінус при множенні дає мінус, числа перемножаю три на п'ять – п'ятнадцять, а помножити на а, а у квадраті. Дорівнює. Наступний крок зводимо подібні доданки. Підкреслюю сім а у квадраті мінус п'ятнадцять а у квадраті. Одержуємо мінус вісім а у квадраті і додати двадцять сім. Друге завдання ми розв'язали. Переходимо до третього завдання. Отже, третє завдання. Починаю з умови. шість ікс помножити в дужках чотири ікс відняти сім, відняти дванадцять помножити на два ікс у квадраті плюс один дорівнює. Ми вже будемо виконувати деякі дії усно, собі допомагаємо позначеннями. шість ікс буде множити на чотири ікс, шість на чотири – двадцять чотири, х помножити на х, х у квадраті. Далі шість ікс буде множити на мінус сім. Плюс на мінус дає нам мінус, одразу пишу, щоб не заплутатися. шість на сім множимо сорок два ікс. Далі необхідно мінус дванадцять помножити на два ікс у квадраті, одержую мінус двадцять чотири ікс у квадраті. Далі мінус дванадцять помножити на один буде мінус дванадцять. Записала ось отут, думаю, вам видно буде. Дорівнює.
Зводимо подібні доданки. В цьому завданні знову випадок, коли двадцять чотири ікс у квадраті і мінус двадцять чотири ікс у квадраті взаємно знищилися, і залишається відповідь мінус сорок два ікс мінус дванадцять. Рухаємося далі і розглянемо номер триста п'ятдесят дев'ять, перше завдання. Спростіть вираз і знайдіть його значення, якщо х дорівнює мінус один. Наголошую, що завдання такого типу ми починаємо із спрощення виразу, а вже коли спростимо вираз, будемо замість х підставляти задане значення в умові. Отже, перший крок ми спрощуємо заданий вираз. три ікс помножити на два ікс відняти п'ять, відняти вісім ікс помножити на чотири ікс мінус три дорівнює три ікс помножити на два ікс одержуємо шість ікс у квадраті, три ікс помножити на мінус п'ять одержуємо мінус п'ятнадцять ікс. Далі виконуємо множення мінус вісім ікс помножити на чотири ікс дорівнює мінус тридцять два ікс у квадраті. Мінус вісім ікс помножити на мінус три. Звертаю увагу, при множенні мінус на мінус дає нам плюс, я починаю із знака плюс і перемножаю далі. Одержую двадцять чотири ікс. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. шість ікс у квадраті мінус тридцять два ікс у квадраті дорівнює мінус двадцять шість ікс у квадраті. Ми виконали дії над коефіцієнтами. шість відняти тридцять два дорівнює мінус двадцять шість, буквена частина х у квадраті залишилась та сама. Підкреслюю ще подібні доданки. Мінус п'ятнадцять ікс плюс двадцять чотири ікс. Одержуємо додати дев'ять ікс. Ми спростили вираз і наступним кроком замість х підставляємо задане значення в умові. Х дорівнює мінус один. Мінус двадцять шість помножити мінус один у квадраті, додати дев'ять помножити, замість х підставляю мінус один. Дорівнює. Нагадую порядок виконання дій. Спочатку піднесення до степеня, потім множення, а вже потім додавання чи віднімання.
Рухаємося поступово. Мінус двадцять шість помножити. Мінус один у квадраті дорівнює один. Пам'ятаємо, що квадрат від'ємним не буває. Якщо показник степеня парний, то при піднесенні від'ємного числа до парного степеня у відповіді буде знак плюс. Мінус одиниця в квадраті дорівнює одиниця, що ми і записали. Далі, дев'ять помножити на мінус один буде мінус дев'ять. Дорівнює. Нам залишається обчислити мінус двадцять шість, відняти дев'ять і дорівнює мінус тридцять п'ять. В наступному завданні ми будемо розв'язувати рівняння. Тобто з'ясуємо, як застосовують одержані нами знання при розв'язуванні рівнянь. Номер триста шістдесят один, перше рівняння. Ми записуємо умову п'ять ікс помножити три ікс відняти два, відняти п'ятнадцять ікс помножити на чотири додати х дорівнює сто сорок. Спрощуємо вираз, який стоїть в лівій частині рівняння, а саме п'ять ікс множимо на три ікс. Ми будемо вже робити множення усно. Числа перемножаю п'ять на три – п'ятнадцять, х помножити на х, х у квадраті. Далі п'ять ікс треба помножити на мінус два, одержуємо мінус десять ікс. Далі мінус п'ятнадцять ікс помножити на чотири – мінус шістдесят ікс. Далі мінус п'ятнадцять ікс помножити на х – мінус п'ятнадцять ікс у квадраті дорівнює сто сорок. Наступний крок – зводимо подібні доданки. В даному прикладі п'ятнадцять ікс у квадраті мінус п'ятнадцять ікс у квадраті взаємно знищилися. Мінус десять ікс мінус шістдесят ікс – це подібні доданки, зводимо. Одержимо мінус сімдесят ікс дорівнює сто сорок. Щоб знайти х, необхідно сто сорок поділити на мінус сімдесят. Не забуваємо, що при діленні плюс на мінус дасть у відповіді мінус, що ми записуємо. сто сорок ділимо на сімдесят, буде два. Розв'язали рівняння, одержали розв'язок рівняння і записуємо відповідь.
Х дорівнює мінус два. Таким чином, на сьогоднішньому уроці ми навчилися множити одночлен на многочлен. Щоб закріпити цю тему, пропоную виконати домашнє завдання, опрацювати пункт десять підручника і розв'язати три схожих номери, які ми розібрали під час нашого відеоуроку. Дякую всім за увагу, бажаю успіхів!